Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я зараз знаходжуся на магічному острові Балі, на духовному острові. І хочу трішки поділитися з вами своїми враженнями і взагалі тим, що я тут спостерігала, що я тут відчувала. І найперше, що мені хочеться сказати, це те, що коли ми приземлилися, я не знаю, як так склалося, але в мене одразу пропало це от відчуття тривоги, відчуття якогось неспокою, страхів. Ми приземлилися, я вийшла з аеропорту, і в мене, знаєте, ось такі хвилі блаженства почалися. І я прям відчула такий вдих тотальної любові, тотальної свободи. І хочу сказати, що так, цей острів, він різний. І я рекомендую не ставити очікування на цей острів, бо я, до прикладу, їхала повністю без очікувань. Цьому острові хочеться просто прожити все, провідчувати, прям максимально відкрити своє серце, наскільки це можливо, і просто бути. Бо люди зазвичай знаходяться в зовнішньому, люди хочуть змінити зовнішній світ, діяти з его. А Балі показує те, що тут будуть зміни, і тоді будуть зовнішні зміни. І я завжди говорю, що зміни починаються з тебе, саме внутрішні зміни починаються з тебе. Якщо ти хочеш змінити зовнішній світ, просто змінити декорації, просто підвищити свій рівень життя, то не варто сфокусовуватись на тому, що є зовні. Варто дивитися тут всередині, тому що наш внутрішній ресурс – це найкрасивіше, найкраще, найсмачніше, що може бути. Бо саме коли ми внутрішньо спокійні, ми внутрішньо врівноважені, хочеться, щоб внутрішнє відповідало зовнішньому, і воно притягується. А якщо людина просто постійно в гонці за матеріальним, за зовнішнім, то скільки б вона не досягала цього всього матеріально, думаючи, що матеріальне, статуси закриють її внутрішні проблеми, так не вийде. Коли ми не слухаємо себе, коли ми не йдемо з внутрішніх відчуттів, не працюємо з внутрішнім, щоб звернути увагу нашу на внутрішнє, Всесвіт нам показує це стосунками, здоров'ям і грошима. І найпопулярніше, звісно ж, це гроші. Всесвіт забирає щось з цих трьох сфер для того, щоб ми зрозуміли, що матеріальне – це не вічне.
Це про наш комфорт, але це аж ніяк не ототожнення нас. І тут на Балі я просто відчула такий внутрішній відклик, що не варто оцінювати людей за зовнішнім, за тим, що вони одягають, за тим, що вони роблять, а оцінювати за тим, хто така людина всередині, яка вона, з яких намірів вона діє, з яких почуттів, відчуттів. Це найголовніше. Якщо у вас дійсно є в цьому проблеми, то Всесвіт просто вам підказує: піди увагою в серце, зверни увагу на своє внутрішнє, і там ти знайдеш відповіді. Але тут важливо розрізняти дійсно проблеми в цих сферах і просто те, що нашому его щось не подобається, і его хоче більше, хоче краще. Це окей. Але не окей, коли ви можете переступити через все, просто щоб зрозуміти про те, що вам треба більше і більше. Проблеми – це коли от дійсно у вас не закриті базові потреби, у вас проблеми з чоловіками, вони там вам попадаються аб'юзивні, попадаються нарциси, маніпулятори чи здоров'ям. От важливі ось такі от проблеми, без яких ви не можете звернути увагу на своє внутрішнє. Тому що якщо у вас всі базові потреби закриті, у вас прекрасний молодий чоловік чи дівчина, у вас все добре з здоров'ям, але ви постійно хочете більше і більше, це вже про его, це вже про те, що ви не дієте з поклику серця, ви не дієте з внутрішніх відчуттів, а просто така ненаситність, що вам здається, що коли ви заробите $1 мільйон, от тоді ви будете щасливі. Насправді ні. Ви будете щасливі, коли ви закриєте всі внутрішні потреби, коли ви пропрацюєте всі внутрішні моменти. Тоді і $1000 до вас притягнуться, і прекрасний чоловік, і здоров'ям все буде окей. Просто тут варто дійсно розуміти, які у вас проблеми, і не навантажувати те, що ви хочете більше з его, вашою проблемою. Взагалі, я рекомендую вам замінити слово «проблема» на слово «цікавість» і грати це життя як гру. І коли у вас проблема, просто говорити, що це цікавість. І як в грі, як ви з цього вийдете? Чи ви впадете в негативні вібрації, почнете плакати, почнете просто дратуватися? Чи ви подивитесь на цю цікавість і зрозумієте, які уроки, які вигоди вам дає ця цікавість, тобі ж проблема?
І я розкажу тут дуже класний момент взагалі своєї проблеми, своєї цікавості. Ми мали летіти в 10 березня зранку на Балі. І ми приходимо в аеропорт, а в мене перед цим якісь такі були страхи, ну, якесь таке відчуття не дуже добре. І ми приходимо, і наче все окей, стоїмо в черзі, підходимо на стійку реєстрації, і нам просто кажуть, що нас не можуть впустити на літак. І ми об'яснюємо, що в нас ще там наступний літак, тобто ми не можемо пропустити. І нам говорять прямо: ні, ми не можемо вас впустити на літак. І тут, в цей момент, я відчула, наскільки я духовно просвітлена людина, тому що в мене не було агресії, в мене не було плачу, в мене не було істерики. Я просто подивилась, усміхнулась і кажу: окей, окей, я приймаю. Я приймаю цю історію, я приймаю цю ситуацію, я приймаю те, що відбувається. І ми відійшли від стійки реєстрації, тому що вже закінчувалась посадка на цей рейс. І я просто на мить відчула, наскільки матеріальне не керує мною, а я керую ним. І ми одразу знайшли ще кращі квитки, просто неймовірної авіалінії на наступний день. Ми зняли готель в Австрії, звідки у нас мав бути виліт, прожили ці емоції, передивилися, для чого це воно нам притягнулося. І на наступний день без будь-яких перешкод вилетіли, прилетіли на Балі, кайфанули і так, фінанси, гроші ми, я не хочу казати слово втратили, але так сталося, так що перші квитки, вони всі анулювалися, і, відповідно, ми знову купляли нові квитки, але хочу вам припіднести тут дуже важливий урок, що не те, що відбувається, має керувати вами, а ваша реакція, те, як ви реагуєте. Тому що я могла піти в істерику, в сльози, я могла говорити, який несправедливий світ, чому так зі мною відбувається. Але замість цього я просто прийняла і відпустила.
І дозволила статися так, як воно стається. І так цікаво вийшло, що коли я все це прийняла, мені написала дівчинка, що хоче купити в мене навчання по грі Ліла, тому що я ще проводжу навчання по грі Ліла. І якраз та сума, яку ми втратили на попередніх квитках, стільки коштує навчання по грі Ліла. Тому дуже-дуже важливий меседж зараз я транслюю, хочу, щоб ви його записали просто і несли з собою. Важлива ваша реакція, важливо те, як ви реагуєте. І просто в деяких моментах вам потрібно розуміти, що якщо у вас щось забирається, то вам Творець дасть набагато більше. Тут, коли я прилетіла на Балі, я це відчула. Балі – це про спокій, саме в душі, тому що трафік, рух тут неймовірно шалений. І спочатку у мене якісь такі були нотки дратування, бо я люблю спокій, я люблю прогулянки, а тут це просто неможливо, тому що тут дороги вузенькі, дуже багато байків, дуже багато машин. І в один момент я почала все це приймати, почала розуміти, що спокій все ж таки знаходиться всередині мене, а не в зовнішньому. І Балі – це про швидке здійснення бажань, просто неймовірно швидке здійснення бажань. Я гуляла з подругою своїм чоловіком і кажу, я дуже хочу купити благовонія. Це ось такі от палички, які очищують ауру, які дуже смачно пахнуть. І уявляєте, ми заходимо в магазин одягу, а там ці палички. І я просто була неймовірно щаслива, тому що тут дуже швидко здійснюється бажання. Дуже. Балі – це про вихід із зони комфорту для деяких людей. Це про прийняття, це про зміни, трансформацію. І це про магічність, про любов. І я дуже люблю записувати такі відео без сценаріїв, просто потік думок, просто передати вам інсайти, месенджі. І якщо вам сподобалось таке відео, то обов'язково залишайте коментар, щоб просунути це відео ще далі. Мені це буде дуже-дуже приємно, і це для вас буде плюсик в карму. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і очікуйте наступних відео, тому що дуже багато є чим поділитися. А я надсилаю вам багато безумовної любові. До зустрічі у наступних відео.